Повернути би все, як було раніше, наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті грідня чекала. Не просили нікого ні нас визволяти, хіба то є спасіння і людей стріляти, ми є незламним народом, у це є сила, і зовсім скоро країна розправить крила. Україна найкраща єдина. Ми є ті люди, не сам велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Береть Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти вони бажають жити побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу людь об'єднавшись ми подолає, Розквітне наша країна, ми точно знаємо. Верніть ви нашій землі, у нас єсення життя. Хіба ще не побачили, ми всі велика сім'я? Ми Україна, найкраща єдина, ми є люди, не самна велика родина, я вірю, ми сможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. Віру ми зможемо і все переможемо. Поряд Україна, за майбутнє моя батьківщина.